Друзі, вітаю всіх з новорічними святами. Бажаю вам доброго, гарного настрою, прекрасного здоров'я, а найголовніше миру нам усім. <clears throat> Всі ми, мабуть, або не всі, але чули про нову постанову, про якою встановлено правила військового обліку. І на цьому всі думки розділились. Хтось кричить, що то кошмар, причому кричать топові юристи, що тепер всі, хто за кордоном, доведеться їм повертатися, бо їх будуть повертати примусово або притягати до відповідальності. Хтось кричить, що чого ви паритесь, нічого не змінилось, тому забудьте, забудьте про це все і буде вам щастя. Тому я вам пропоную розібратися з даною постановою. Хотів би висказати вам свою точку зору щодо даного нормативно-правового акту. І так, відбулася дійсно глобальна зміна. Якщо раніше правила військового обліку поширювались лише на військовозобов'язаних та на призовників, то тепер правила поширюються і на резервістів, тобто людей, які досягли 27 років і старше, і тому їм встановлюються додаткові обов'язки. А саме, що ж нам встановлюється? Встановлюється, що 5 років актуалізовувати інформацію. Встановлюється, що до 1 жовтня, ну, в принципі, воно так і було десь, треба з'являтися до військового територіального центру комплектування та соціальної підтримки, але то не головне. То не головне. Бо я би хотів вам сказати, чого не встановлено. Знову новий нормативний акт і знову не встановлено способу вручення тих клятих повісток чи мобілізаційних розпоряджень. Ну добре, мобілізаційні розпорядження вручаються в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. З цим майже ніхто не сперечається, і якщо людина не йде, отримала і не йде служити за мобілізаційним розпорядженням, це максимально дурний вчинок. Хоча, може і не дурний, якщо, наприклад, ви проти вбивства, проти будь-яких вбивств, навіть якщо це повні тварюки, ви вважаєте, що навіть тварин не можна вбивати, хоча, як на мене, кульбабку набагато слід жаліти більше, ніж російського солдата. От. Але не про те річ, не будемо ми сьогодні про русню, звичайно, будемо говорити про важливі речі. І от мобілізаційні розпорядження ми з вами встановили так, в військкоматі, в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Що стосується цих яких повісток. От з повістками нічого так і не було з'ясовано. Чому я так вчепився в ці повістки? Бо, ви знаєте, якщо є в законі прогалина, це завжди, завжди, завжди має місце корупція. В будь-якій прогалині це лазівка для, будь-яка прогалина – лазівка для корупції. О, можна сказати, слоган такий. Прогалина в законодавстві – лазівка для корупції. Ну добре. <clears throat> Жарт, повторений дважды, становиться дурнею. І тому я би хотів звернути увагу на те, що частиною 2 статті 19 Конституції встановлено, що державні органи і їх посадові особи мають вдіяти виключно відповідно до законів та Конституції та у спосіб, передбачений Конституцією та законом. Тому має бути спосіб. Способу нема, і це, звичайно, прогалина. І що ми далі вже з вами знаємо. Бо, наприклад, в деяких випадках людину можна виправдати, в деяких випадках людину не можна виправдати. І ми керуємось в одному випадку одним, в іншому випадку іншим розумінням. Тому, якщо ви звичайна людина і ви скажете, що в нас немає способу для тих законів, ні, може ви й доведете, це було б дуже добре, якщо б ви так от, власне кажучи, підійшли до цього питання досить конкретно і змогли б довести, тут у нас було б все добре. А взагалі в середньому, да, беремо середньостатистичну людину. Їй сказали, що це все дурня, ти там наслухався відосиків в Ютубі, якихось там недобитків, і он тобі автомат в кращому випадку, в гіршому випадку сам собі знайдеш на полі бою, і йди служи. Ні, ну будемо відверті та чесні, наших військових екіпірують, тому ми ж не чмобіки, так? Але якщо ви, наприклад, якийсь серйозний там мажорчик, І ви говорите, способу не придумали. Вони такі, блін, точно способу не придумали. Ну ладно, давайте щось. Не вдалося, ну не вдалося. Окей, розійшлись. Тому різні підходи можуть бути, і от така річ. І ще, до речі, цією постановою конкретизовано застосування кримінальної відповідальності. Не те, ну, те, що там написано за порушення законодавства про мобілізацію, то все дурня, бо то дурня чому? Воно вже давно передбачено законами. І скільки б ви не писали в постановах Кабінету міністрів, це просто витрачання чорнил або витрачання ресурсу клавіатури і ресурсу Вінчестера на мегабайти. Бо законом то вже давно передбачено. Тому я би хотів звернути вашу увагу на кримінальну відповідальність, яка встановлюється за порушення військового обліку. Чи можливо її реалізувати, чи ні? Раніше також було зазначено, що настає адміністративна та кримінальна відповідальність без жодної конкретизації. Зараз нам це все конкретизували, і нам це чи сподобалось, чи ні, як на мене, фіолетово. Бо скільки ви там не кажіть, що за порушення військового обліку настає кримінальна відповідальність, але в відповідній статті Кримінального кодексу зазначено дещо інше. А там зазначено, що кримінальна відповідальність настає лише у випадку, якщо вас попередив голова територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто це навіть не якийсь там службовець, а голова, начальник. Тому кримінальна відповідальність йде за російським воєнним кораблем, а я би хотів звернути вашу увагу на адміністративну відповідальність. У нас в Кримінальному кодексі зазначена така річ, що до людини застосовується м'якіший закон, тобто той закон, який пом'якшує, який найбільш сприятливий до злочинця, застосовується щодо покарання. Якщо в нас адміністративна відповідальність, вона, звичайно, менша, ніж кримінальна, бо в кримінальній там передбачено або 2 роки виправних робіт, або від 500 до 700 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, я це вимовив, так? То в адмінці, то, звичайно, набагато менше. І тому ми можемо просити не застосовувати до нас кримінальну відповідальність, коли в нас це врегульовано адміністративною відповідальністю і кодексом врегульовано, не якоюсь там постановою ідіотською, а кодексом. Тому Якесь було таке прислів'я: «Как ни крутитесь, а в кого-то ви там не годитесь». Я не пам'ятаю його дослівно і згадувати не маю наміру, але от, блін, <laughs> друзі, ну, люди працюють в законотворчості безліч часу, деякі працюють там десятиліттями, і вони не можуть прийняти нормальний закон, ну, нормальний якийсь нормативно-правовий акт. Ну це жах якийсь, просто якась дичина. Тому постанова з одного боку вона некомфортна, з другого боку вона, ну, як сказати, не корисна, це не те слово, бесполезна. От така класна фраза «бесполезный». І от цей нормативний акт саме жодної користі від того нормативного акту немає. Тому, друзі, я вас ще раз вітаю з новорічними святами. Я вам ще раз бажаю всього самого найкращого і найголовніше, я бажаю, щоб кожного року, кожного дня ви були краще, ніж попереднього. Тому до побачення. З вами був, як завжди, адвокат Ус. Сподіваюся, що в цьому році в нас буде більше часу, більше відеороликів, більше тем, більше творчості, більше наснаги, більше, більше, більше усього, окрім проблем. Тому поділіться, підпишіться і не сумуйте. До побачення.